Вітаю усіх! Сьогодні ми приїхали на такий евент, який відбувається в New Westminster, Канада, в провінції B C. Це наші люди організували перед Великоднем такий розпродаж. Хто що може, те продає. О, і я вам хочу показати. У нас теж тут відбуваються отакі базарчики маленькі. Так що зараз подивимося. Дівчатка, я буду знімати відео і буду знімати всіх і все.
Будь ласка, і потім ви, ви першим ділом нашу церковну їжу зніміть.
І ваші... Я все повністю.
Круто. Це ми готували своїми руками волонтерами.
Добре, дякую. Дякую, дякую. Я знаю, мені вже казали, все розказували, дякую. Я бачу, ви такі гарні корзинки продаєте. Боже, як на Україні геть.
Звичайно, ми українки, ми сіли, накрутили, зробили.
Да? Дуже гарно, дуже гарно. Молодці. І я пройдуся так всіх потрошечки.
Будь ласка, будь ласка.
Буде цікаво, наші люди хочуть бачити. Ось дивіться, що ми тут маємо. Кожен, хто що може, хто що виготовляє, те і продає. Дехто попривозив з України щось, дехтось виготовив тут. От корзинки жінка мені каже, вони тут власноручно повиготовляли. Хто що. Бачите, сумки наші українські, то не знаю, чи вони їх тут виготовили, чи вони їх купили. Це вже кожного особиста справа. Але тут можна придбати дуже багато чого. Ось дивіться, наші вишиванки.
Файної.
Їх і в Канаді є багато, бачите? Люди везуть. Ось які тут вишиваночки. Можна вибрати, яку тільки хочете. І що хочете. І прапорці наші, і всякі емблемки. Багато всього. От і наші бусики. О, Боже, яка краса. Дуже гарне у вас все.
Ай, дякую.
Боже, таке гарненьке. Моє відео буде на Ютубі.
Без проблем.
І я вам дам дані, ви собі зможете подивитися.
Супер. А класно, так, дякую.
Добре? Добренько, добре. І вам дякую. Ось дивіться, які гарні картинки. Боже, все вишите. Все краса. А скажіть, будь ласка, скільки оця картинка оця?
А оце ціни.
А, це ціни? О, вже бачу, вже бачу. Дуже гарно. Ось така картинка мені сподобалася, оця овальненька. Вона вісімдесят доларів коштує тут, і бачите? І на кожній картинці є ціни. Кожен може собі подивитися. А тут вже наші футболочки. Боже, яка краса. А дивіться, яка пані красива в нас. Яка в нас пані красива, Боже!
Этой рубашці більше ста років.
Та ви що?
Платок і эту, вот это я сама собі зробила.
І досі, дивіться, досі, яка вона гарна.
Да, я вчера это постирала, гладила, а она как накрахмалена.
Ну, ну бо то ляне є, то є ляне, так я бачу.
Не только лен, и еще этот э, конопелечка.
Коно, конопля, о Боже, дуже гарно. І стильно досі, досі стильно. Кожен виріб зроблений власноруч, руками.
Так, так. Это все власноруч. Все. Ну, це, оце я робила, це я робила, це дочка.
Боже, красиво, дуже красиво. А з чого це воно зроблене? Оці во такі вироби гарненькі, що?
Это ж, это ж свічки.
А це свічка, я не бачу. А, да, є, є, це свічки. Боже, красота.
Свічки, мис- да, вироби мистецтва.
Свічки такі. Да, вироби мистецтва, це дійсно.
Сюрприз. Кіндер, е, яйцо сюрприз.
Дуже гарно. Ага, яйця сюрприз.
Так, з конфетами.
Добренько, дякую вам. І бажаю вам удачки, що ви все попродали сьогодні.
Да, дякую, дякую.
<laughs>
А бачите, у нас які.
О, будь ласка, який гарненький зайчик.
Да.
Гарне для діток, ось з цукерочками.
Зайчики з кон- конфети з України.
А, ще й з України, Боже.
Ну, а як же ж?
Це дійсно сюрприз. Для кожного з нас, бо всі хочуть українських цукорків.
Бачите? Тут теж конфети.
Молодці, молодці, дівчата, що можу сказати? Молодці. Тут маємо посуду. Sorry. А тут є посуда, дивіться, яка гарненька посуда вся. Красота. Все наші українці продають. От, пожалуйста, рушники. Гарно. А це моя знайома Оксанка, вона продає. Дивіться, які товари вона має. Ви подивіться. Вони десь дві ночі, два дні, певно, то не спали, не їли, тільки одно пекли. <laughs>
Спала, не їла.
І досі дуже гарно все зробили. Дуже гарно. Наше українське, знаєте, хочеться, хочеться нашого, хочеться свого попробувати. Хоч воно зроблене тут, але воно по тих рецептах наших українських. Через що хочеться. Да, подивимося. А тут у нас ковбаси, дивіться, українські. По українських рецептах. Вони не є українські, звичайно. Вони зроблені всі в Канаді. Зараз будемо питатися, бо до них черга. По скільки в них ковбаси?
А скажи, будь ласка, це у вас московська, чи як вона тепер називається? Бандерівська? Домашня називається.
Московської вже нема.
А нема, нема.
Ми не маємо
Ну, ну це, це трошки інакше, це, це інакший рецепт, як московський.
Ага, трошки інакший. А скільки вона у вас коштує?
А, оцей кусок, це, це останнє таке.
А скільки оцей кусочок буде коштувати?
Це буде тринадцять доларів.
тринадцять доларів. Добре.
Дякую вам. Передавайте привіт.
А це яка, скажіть?
Це, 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 це майже така, така сама.
А от цього, ні?
Так, вот, попробуйте цю.
О, дякую. І можна попробувати, бо дайте мені ще паличку такої.
Це буде двадцять п'ять доларів.
Добренько. От бачите, вже купила на двадцять п'ять доларів. Зараз я... От бачите, все, купила кубаску в наших людей, в наших українців. А ви самі звідки з України? Бучич. Боже, о, бачите. Знайшли своє, своє місце тут. І от бачите, як то добре. Я зі Львова.
Моя мама жила в Львові.
О, бачите, свої люди, всі свої. Добренько, удачки вам. Покупців, покупців. <laughs> Щоб все продалося гарненько. Так. А тут і пасочки, дивіться, тут і пасочки різні. Понапікали. Куча пасочок. І люди купляють, ви знаєте, приходять канадійці, і вони такого не знають, вони такого не пробували, і всім цікаво. Всім цікаво попробувати.
Ніби розібралися.
І тут свої пасочки. Наші люди, ви знаєте, є працьовиті, і вони скрізь собі дадуть раду. Скрізь, я вам скажу. А ось тут, дивіться, яке все смачне. Боже, шкода, що я на дієті, а вже би щось би з'їлося. Боже, яка краса. І знову і наші футболочки, і наші вишиванки. Добрий день, добрий день.
День. Як ваші справи?
Добре, як ваші настрій?
Настрій? І у нас прекрасно.
Ви дуже гарні сьогодні, дуже гарні.
Ой, дякую, дякую.
Я так дивлюся, божечко, наша україночка така.
А сама, а сама, так само.
А, а ну, я випадково тут.
Ну, не може, немає випадковостей.
<laughs>
Це як треба.
Я, ну так, так, видно, що так треба було. А скажіть мені, чим ви торгуєте? Що це таке? Це свічки
У нас це так, свічки, а, яєчка у нас великодні.
у вигляді яєчок.
Так, це вручну відлиті, це у нас органічний бджолиний віск, це соєвий.
Боже,
Ось бджолиний віск, дивіться, у нас колосочки снопи, мотанки, берегиньки, це українські орнаменти.
Боже, яка краса!
Все з любов'ю зроблено.
Боже.
Так само у нас є, дивіться, яєчки, які симпатичні.
Бачу, бачу, бачу.
Є свічечки теж з воску, є прикраси, талісмани, що хочете.
Я кажу вам, наші українці не пропадуть. Вони виживуть скрізь.
Дякую. Це точно, це правда.
Це нас же б'ють зі всіх сторін, а ми таке виживаємо.
Нас вже намагаються б'ють, а ми все стоїмо. Ми тільки так, кріпчаємо.
Дуже гарно, дуже гарно у вас все.
Дякуємо, дякуємо.
Боже, душа радується, ви знаєте, душа радується.
Так, я згодна з вами.
Що наші люди, то є наші люди. Вони можуть, вони вміють і вони хочуть, головне.
Ви праві.
Вони хочуть.
Відмічайте нас, ми M A four U A, наша сторінка в інстаграмі.
Добре.
Будь ласка, приходьте, у нас всі кошти йдуть на З С У, ми відправляємо все в Україну.
Добре. От. Все в Україну.
Це наш волонтерський проєкт. А моя подруга, яка зі мною працює, вона, її тато служить З С У, то ми з самого початку війни просто допомагаємо їх батальйону.
Ой, всі допомагаємо.
І також інші збори закриваємо.
Всі зараз допомагають. Чекаємо вже перемоги.
Так, працюємо разом на перемогу.
Добре, дякую вам, дякую. Удачки вам.
Вам так.
Йдемо далі.
Так, чекаємо на контакти.
Добре, добре, дам. Тут, добрий день. Ось дивіться, яка краса. Тут є парфуми, я бачу, і є, є креми трошки, і є всякі такі, такі ще прикраси. Боже, це все зроблено руками власноруч. Дивіться, яка то краса. Я вже кажу, я вже казала в жіночці, що наші люди не пропадають. Що може, кожен старається і якось хоче вижити в тому світі. Молодці, молодці, дуже хвалю. Я теж така сама, стараюся хоч що-небудь, але щось додати. То, що можу. Є. Молодці, молодці, удачки вам, хай Бог помагає. Ще обходжу решту. А, о, а тут, дивіться, які, які гарні є і футболочки, і рушнички до Пасхи. Це все зроблено власноруч людьми, які, ой, перепрошую, які приїхали сюди і якось закріпляються. Так, переходимо знов на тістечка. Ось дивіться, які тістечка красиві, яка краса. Шкода, що я на дієті. Hello. Yeah? Very good, I know. І львівські сирники є, і Спартак є, і шоколадки, шоколадне таке перекладинці з вишнями. Все би хотілося попробувати. А тут, і дивіться, яка краса. Теж парфуми.
Так, ви торгуєте парфумами, я бачу.
Можна, це всі можете пробувати, всі видно.
О, ні. Так.
Це можете каву понюхати. Оце всі, які стоять, вони всі різні, можете їх.
Ой. О, Боже. Які запахи. Мирося, вибираємо парфуми.
Ну, цей такий універсальний, він, е, знаєте, на Бакара Руж схожий.
А щось таке, знаєте, таке солодкувате. Маєте щось?
М. Е, Цей солодкий, але мені кажеться, він теж буде вам занадто. Цей, напевно, да.
Занадто, та? Мені такий більш ванільний, знаєте, такий, от такий мені подобається.
Ну, давайте я там на плоту зараз.
А ну давайте.
Бо він ваніль.
Є, цього мені подобається.
Це, певно, ці, ці самі, самі топові з тих, що я нюхаю.
Є. А скільки у вас оці? Оці скільки коштують?
шістдесят п'ять ось такі. Ось вони будуть ось так виділя- мати вигляд.
Ага, ага. Ой, слухайте, певне, куплю духи. Що ви думали? Певно, куплю духи.
Е, можливо, нюхайте каву. Зараз дам ще одні, можливо.
Ну, то що, сторгуємося на п'ять доларів? Сторгуємося. Добре, дякую, дякую. Зараз беру. Щиро дякуємо. Купили ми духи, купили отакі Royal. То є такі солоденькі духи, нам дуже сподобалися і дуже пані гарненька нам сподобалася. Так що до зустрічі на Ютубі. Так, ми все зазняли, що тут було. І, певне, все, і будемо виходити. Дякую всім, хто дивився, хто приймав участь у нашому відео. Всім щиро дякую і до наступної якоїсь цікавої зустрічі.